Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми порівняємо самі популярні моделі п'ятсот четвертих тракторів. Це СКАУТ Т Е п'ятсот чотири і Файтер Т Y п'ятсот чотири з козирьком. По ціні у них плюс-мінус розбіжність майже в тисячу доларів. Файтер дешевший, але комплектація дуже схожа. Мотори будуть мати вони однакові. Це К М чотириста дев'яносто п'ять мотор, чотирьохциліндровий на три і два літра. І той, і той обладнаний е, боковим, получається, паливним баком пластиковий. І на тому, і на тому екземплярі у вас є ресівер. Ось, бачимо. Виводи всі будуть однакові. В принципі, в цьому питанні вони майже споріднені душі. Подивимось, які відмінності. Мости. Тут міст у вас стоїть. Зараз я вам зніму. Маркування одинадцять нуль три. Посилений п'ятдесятий міст. Тут, в принципі, теж п'ятдесятий, але іншого виробника Т Ф чотириста чотири. Е, по потужності, е, мабуть, вони будуть однакові, тому що, в принципі, я дивлюся по товщині, по розміру, е, особливо різниці немає між ними. Значить, по комплектації е, зіп. Тут так само йде зіп, вон он позаду. чотири грузи по двадцять кілограмів. Тут у вас більше буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, коротше, десять. А, по-моєму, по дванадцять, якщо не помиляюся, блінчиків. Тут більше довантаження. Значить, по колесам. Тут на скауті, ну, понятно, армор резина. Вона буде більш дорога і більш зачетна. вісім три двадцять, дванадцять чотири двадцять вісім і розборні диски передні і задні. На файтері теж бачимо диски розборні, але резина якогось китайського виробника, не армор. Тому в цьому відмінність от перша і полягає. Задні розміри все те саме, грузи задні будуть однакові, в принципі, однаково. На скауті навісна система шарнірного типу. Бачимо яблучка зйомні. На файтері, звичайно ж, стоять стандартні яблука під двадцятий палець. Теж два виносних гідроциліндра. Підйомність механізму такого сягає тонну. Тобто можете підіймати тонну. Є вихід на прицеп з ресівера, чотири гідровихода. Нижній причіпний механізм, це на скауті, чотирнадцять нуль чотири чулок задній посилений, армований теж. Все стоїть на подушках, вон спеціальних бачимо. Вал відбору, дві швидкості, тут шестишліцевий. Подивимось, що у нас на файтері. На файтері дванадцять нуль чотири чулок трошки, трошки слабіший, але теж ніфіга собі. Теж шестишліцевий, дві швидкості. Теж у вас тонну підіймає, чотири гідровихода, тільки тут ще йде маленький розширювальний бачок для масла. Е, і причіпний механізм.
По розташуванню. Значить, тут повністю підвісні педалі, там повністю підвісні педалі. Реверс біля керма, реверс біля керма. По функціоналу вони будуть однакові. вісім плюс вісім передач. Єдине, що чим тут буде сильно відрізнятися, це розташування цих рычажків. Вони ближче зроблені. І тут менший простір, получається, менша висота від сидушки до підлоги. Але є козирьочок, дуже прикольно. Тут у вас трохи більше відстань, бачимо. Тобто вище знаходиться база, але сідушка більш проста. Вона за рахунок от того, що тут додатковий отакий механізм стоїть, який, по суті, у вас підіймає, то за рахунок цього воно йде. І рычаги, бачимо, не так стирчать. Тобто більше, скажімо так, незавантаженого простору. По ціні. Скаути на сьогоднішній день вартують дев'ять тисяч двісті доларів. Для підписничків завжди є знижка. Файтер п'ятсот чотири такий з козирьком, він залишився там одна чи дві штуки, не пам'ятаю. І, в принципі, їх можна придбати теж зі знижкою вісім тисяч доларів. Файтер п'ятсот чотири. Ціни актуальні завжди уточнюйте, тому що ціна може мінятися. На обидва трактори йде два роки гарантії, безкоштовна доставка, без передоплати в будь-який регіон України. Ссылочку на цей товар я вам закріплю. Підписуйтесь на канал, чекайте нові, нові порівняння, пишіть, що наступне ви хочете побачити у е, нашому каналі. Всім пока-пока.